Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус уздоровлює Петрову тещу. Одного разу Ісус та його учні відвідали синагогу. Потім вони разом пішли до Петрового дому. Там Петрова теща лежала в ліжку з гарячкою. Просимо, зціли її, усі попросили Ісуса. Ісус став біля ліжка хворої, торкнувся її руки і наказав лихоманці покинути її. Лише він це зробив, лихоманка відійшла. Температура відразу спала до нормального рівня. Тоді Петрова теща встала і приготувала їм вечерю. Надвечір люди привели друзів та сусідів до Ісуса. Багато з них були хворі. Дехто був одержимий бісами. Коли Ісус торкався хворих, вони зцілялися. Коли наказував бісам, ті виходили. Коли біси виходили, то викрикували: «Ти – Син Божий!» Вони знали, що Ісус Христос був Сином Божим. Однак Ісус наказував їм мовчати. Сталося те, про що сказав пророк Ісая багато років перед тим. Він узяв наші недуги і поніс хвороби.